Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Мені дуже приємно і цікаво читати ваші коментарі. Щиро вам дякую, ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. І так, роблю розклад на 20 травня 2023 року. Поїхали. Перша карта – це енергії або події, котрі у вас наразі відбуваються. Далі, здоров'я. Тепер відносини або родина. Для тих, хто в пошуку роботи або взагалі, ну, не знаєте, чим зайнятися. Тепер бізнес або справа, у кого щось своє, можливо, ви просто самозайнята людина. Далі фінанси або ваші ресурси, матеріальні. Да? Ресурси – це не тільки фінанси. Тепер важлива подія, котра, скоріш за все, відіграється, урок, котрий вам треба усвідомити на сьогодні, і як порада від Таро, або підтвердження, або навпаки, да, цього розкладу. І так, сімка кубків. Дивіться, це карта каже про те, що треба мати рішучість в своїх діях. Це період, коли у вас відкриваються очі і зникають якісь ілюзії. У когось тут з'явиться нова мета. Тут на місце мріям приходить зібраність і стає ясно, чого досягати. Карта каже про реальні плани, тверезий погляд на життя та бажання втілити свої плани. Да? Тобто ви тут вже ого-го. Десятка кубків розкаже нам про здоров'я. Дивіться, тут про, в принципі, якесь, можливо, у когось відіграється навіть емоційне насилля, да, можливі, ну, якась таке, знаєте, стан скорботи. Взагалі карта каже в такій позиції про трансформації, от, духовний зріст, зміна вашого світогляду, да? От, тут про смерть ідеалів, ну, котра, в принципі, приводить до сварок. От, дивіться, ну, нічого критичного нема, але, звісно, да, через емоційне насилля, наприклад, скорботу і так далі, може бути, ну, скажімо так, не якийсь нестабільний просто у вас стан, але нічого критичного по здоров'ю я не бачу. Далі, дивіться, ну, суд або страшний суд його називають, да, це про відносини взагалі. От, дивіться, які для вас актуальні, які ви зараз будуєте в колективі, да, з друзями відносини, в родині, наприклад. Да. Тут карта каже про слабкість, нерішучість, у когось відіграється програш або просто застій.
Відкладання, можливо, да? Ну, будь-яких відносин або чогось. І тут можлива зустріч з людиною, з якою ви б не хотіли зустрічатися. Тож, ну, <laughs> не хочете зустрічатися, маєте право. Да? І навіть якщо ви зустрілися в своєму оточенні з такою людиною, ви маєте право завжди сказати, що ви не бажаєте спілкуватися або взагалі мати якісь справи. І все. От, в принципі, ну, нічого тут в оточенні такого нового, скажімо так, у вас поки що не буде. Да? Тепер вежа. Те, що це для тих, хто зараз в пошуку роботи, да, або ви думаєте, можливо, там бізнесом вам зайнятися. Ну, дивіться, тут карта каже про втрату віри. Тут руйнування планів, неприємні несподіванки, і для когось може відігратися навіть як ув'язнення. Да? От, ну, скажімо так, звісно, якщо ви втратили віру, по-перше, в себе, да? От, то ну, про яку нову роботу? Ви або залишитесь, скоріш за все, на старій, або зараз просто вам не час. Вам треба прокачати тут віру в себе. Дивіться, не розмінюйтесь ніколи. Якщо ви вирішили, що ви вже на тому рівні, наприклад, ви хочете, не знаю, там бути головним менеджером, да? Або ви, як я, да, на початку повномасштабного, мені де тільки там не пропонували, я залишилась без роботи, мені казали, йди на склад, йди ще кудись. Ну, тобто, роботи валом, робота є. Але я дуже досвідчена в соціальному житті. Я хотіла надавати психологічну допомогу нашим жінкам, по-перше, да, дітям і так далі. Для мене це важливо. І я сказала ні, я не буду розмінюватися, я краще зараз трошки ще побуду з собою, да, прокачаю себе, тому що, дивіться, відсутність віри. Коли людина знаходиться в стресі, в якихось втратах і так далі, перше, що в нас падає, занижається, це віра. Людина втрачає віру, не тільки в себе, людина втрачає віру у все. У Бога, у Всесвіт, в справедливість, взагалі, просто у все. Да? От, і тому вам буде важко з такими енергіями знайти гідну для вас роботу. Тож я вам рекомендую спочатку прокачати свою самовпевненість, віру в себе повернути, да? От, і вже потім, звісно, ви будете знати, куди ви хочете, і точно вам Всесвіт допоможе знайти те, що ви хочете. От, шістка кубків – це те, що стосується ресурсів вибачте, бізнеса або вашої власної справи. В такій позиції карта каже про зміни в житті та роботі. Тут оновлення можливо одразу в декількох сферах життя. Треба відпустити минуле, якісь старі почуття, котрі заважають вам відчути смак сьогодення. Час почати життя з чистого аркушу. Про що може про бізнес, да, або ваші ресурси казати карта? Дивіться, наприклад, у вас є бізнес або ваша справа. Начебто якісь гроші від нього є, начебто щось там, чимось ви займаєтеся, але воно вам не дає того насправді і задоволення, і фінансового ресурсу, котрого ви насправді хочете. Але ви боїтеся закрити бізнес, да? Боїтеся, наприклад, від якоїсь невпевненості в собі, не знаю, можливо, вам від когось бізнес той прийшов, да? Не ваш особистий, ну тобто не ви його там зрощували, наприклад, да? І ви боїтеся щось нове робити, але вам тут кажуть, що у вас зараз все вийде. Якщо ваш бізнес або ваша справа не приносить вам саме того, що ви хочете, да, в повному обсязі, то зараз час перепланувати це, переспрямувати, да, гроші з бізнесу, можливо, взагалі закрити, взяти ресурс, там, не знаю, розпродати все, ну, чим ви там займаєтесь, да, і почати саме те, що вам буде не тільки фінансове задоволення, ресурс фінансовий приносити, а й задоволення. Розумієте, ви тут маєте шанс почати все з чистого аркушу. От, тож, ну, бажаю вам успіху в цьому. Тепер мир, дивіться, це що стосується в нас грошей або взагалі ваших якихось ресурсів. Да? Тут карта каже про довгий шлях до успіху. У когось може бути апатія, жертовність і неприйняття якоїсь вашої ситуації. У когось може бути розчарування в особистих відносинах або зустріч з агресивною людиною. Да, і це стосується фінансів. Як, наприклад, агресивна людина може вплинути на ваші фінанси? Да? Ну, може, вона може вас, наприклад, ну, не знаю, там, переслідувати або у вас щось вимагати, да, агресивна людина. Тобто, ну, я знаю таке, що в мене подруга, вона не могла доходити до роботи вчасно і за того мала втрати, її просто колишній чоловік переслідував постійно, і вона <laughs> по дорозі на роботу, ну, це не смішно, але в мене такий нервовий смішок, да? От, і вона по дорозі на роботу постійно десь ховалася, якимись перебіжками бігала, ну і, звісно, не встигала вчасно приходити на роботу, і це на неї впливало. От, так само, можливо, агресивна людина захоче у вас щось відібрати тут, да? То вам треба бути обережними просто. От, притримайте просто, поки у вас енергії, бачите, тут такі трошки вони важкуваті, скажімо, в цей день, то притримайте просто все в тому стані, як воно є. Да? Підіть краще в себе, займіться духовним розвитком, нічого нікуди не вкладайте, нічого нікому не давайте. Все, чик-чик, я в доміки, як туди діти кажуть, да? В мене нічого нема для вас, до побачення. Все, я зараз ні з ким не хочу, в мене там, не знаю, відпочинок, будь-що, ні з ким тут не цей, не цапайтеся, не треба вам.
От. Будьте просто, будьте собою, будьте в собі, прокачуйте знову таки, чому такі люди приходять, коли не впевнені в собі, вони як шакали такі агресивні люди, да? Це ж не, ну, <laughs> неадекватні люди, скажімо так, не духовно не развиті. Да, і вони от на цю невпевненість вони йдуть, вони відчувають, як тварини, вони відчувають, ага, дивися, ця людина, як маньяки, да? Ну, от вибачте, такий страшний приклад, але маньяки, вони не на кожного і на кожну кидаються, вони слідкують за жертвою і вони відчувають її стан. Ага, оця пані, вона там, ну, якась йде трошечки, да? Ще не дуже темно, але по ній бачно, що вона вже чогось боїться, да? О, це моя жертва тоді. Так само і інші люди. Вони відчувають, можливо, вашу невпевненість і прийдуть, щоб поживитися на вашому статку. Дивіться, колесниця – це якась важлива подія, котра, скоріш за все, може у вас відігратися. Тут карта каже про руйнування планів, ну, у когось відіграється війна, да, для всіх, зараз це для багатьох людей актуально, скажімо так. От, порожні поради, слабкість та сварки. Да, ну, тут теж було про слабкість, от, тож просто візьміть, ну, спробуйте принаймні, якщо у вас є така можливість відпочити. Ну, нічого тут, скажімо, ну, хотіла сказати, нічого серйозного, але я не можу так сказати про стан війни, от, але, ну, якось вона буде на вас впливати, да, тому що все одно тут карта каже про те, що час зупинитися, да, подивитися, куди я їду. Війна може бути не тільки назовні, розумієте, війна може бути у вас і всередині. І тоді ви точно, вам треба зупинитися, тому що якщо ви <laughs> цьому, хто вас там везе, да, коні, наприклад, ну, колісницю хтось тягне на собі, да, або сфінкси, от, і ви не визначилися самі, у вас конфлікти і війна всередині, ви не знаєте, куди вам йти, чим вам зайнятися і так далі, да? То куди вона вас може привести, ця колісниця? Невідомо, тому що ви самі не обрали ще свій шлях, зрозуміло? То візьміть краще час на подумати. Тут взагалі я б просто завмерла, чесно кажучи, да? Я, мабуть, так і зроблю в цей день, я нічого не буду ані планувати особливо щось важливого, от я б просто займуся якимось своїми духовними пропрацюваннями, тому що, ну, не бажано, не бажано. Тут тільки слідкувати, да, і відбиватися, якщо що, від небажаних гостей, скажімо так, в нашому житті. От, і, ну, і від того буде користь. Яка користь? Те, що ви збережете принаймні те, що у вас зараз є. От, дивіться, туз пентаклів.
Це розкаже нам про урок, котрий зараз треба вам пройти. Карта каже, будьте обережні, можуть бути перепони на шляху. Не варто бути занадто довірливими та наївними. У вас ще не так багато життєвого досвіду. От, і є ймовірність втратити гарні умови, розмінявши їх на якісь дрібниці. Да? Отакий у вас урок. Тобто, знову я кажу, не розмінюйтеся, розумієте? Якщо ви ставите собі мету, то до неї і йдіть. Я хочу працювати таким, я хочу таку-таку посаду, я хочу стільки-стільки заробляти і не розмінюйтесь на дрібнички. Я зараз там підроблю, там підроблю, там підроблю. Всесвіт каже, слухай, дивиться на вас, ну дивись, їй вистачає тих крапель, да, грошей, та ладно, хай бігає далі, розумієте? А коли ви прокачуєте самовпевненість собі і кажете так, тому що туз пентаклів, якщо цю енергію розвернути, розумієте? От, то тут не просто гарні гроші, тут чудові гроші, тут чудовий ресурс є. От, тож, будь ласка, просто пройдіть цей <laughs> день спокійно, подивіться, що де не так, да? От, і подивіться, де ви взагалі по життю розмінюєтесь. Наприклад, до вас приходить агресивна людина, наприклад, да? От, а ви такі, та дам їй трошечки, що вона там просить, дам їй трошечки, хай відчепиться від мене. Ви дали сьогодні трошечки, будьте впевнені, та людина буде ходити до вас постійно, а потім вона почне вас звинувачувати, ненавидити за те, що ви даєте мало <laughs> і так далі. Тобто, да, знову таки, вирішили щось, не розмінюйтеся. Вирішили щось, не розмінюйтеся. Все, тримайте свою лінію. І так, шістка жезлів – це те, що може бути, може не бути, да, або взагалі як порада. Дивіться, карта каже про конкуренцію. Тут можливі в якихось справах відсрочки. Викликані будуть віроломством та шахрайством. Розумієте? От. Ну, як підтвердження карта прийшла. Ви можете прийти до мети не першим, каже карта. Твій ворог підіймає голову. Будьте обережні. Комусь доведеться пережити зраду, обман, невірність. Відкладіть контракти. Небажана купівля нерухомості, можливі підроблені документи. Зрозуміла? То тут агресивна людина ще як може програтися? Наприклад, ви збиралися до того, да, щось купити. Давайте роздивимось нерухомість. Ви збиралися купити нерухомість, але ви бачите, ну щось не то. Ви відчуваєте щось не то, або у вас просто поганий, не дуже гарний фізичний стан, да?
І так само Всесвіт може вкладати нас в постіль, коли нам кудись не треба потрапити, коли нам над чимось треба зараз гарно подумати, да? Але ми не даємо собі відпочинку, от, і тому він нас вкладає все одно через психосоматику. От. І дивіться, ви тут збиралися, наприклад, да, купувати нерухомість, але ви щось відчуваєте, ну, якась невпевненість в цій угоді у вас з'явилася, наприклад, да, або вам не вистачає якоїсь інформації. І ви кажете чоловіку: слухай, там, з ким ви домовлялися, я хочу перенести, в мене поганий, наприклад, фізичний стан, мені треба там 3-4 дні, я зараз відновлюся, прийду в себе і ми продовжимо з тобою цю угоду. І тоді агресивна людина, котра хоче вас обдурити, вона буде агресувати, тому що ви їй наламали планів. Да? Ви зараз можете улізнути, розумієте, і унести з собою свій ресурс, тобто зберегти для себе, розумієте? От, і через це така людина може до вас прийти і агресувати. Тож будьте обережними, люди добрі, допоки ви не дозволяєте комусь себе дурити, у людей, у інших цього не виходить. Тож я вам бажаю екологічних пропрацювань, щоб ваші енергії, особливо, да, цієї карти, вони перевернулися і були благосними для вас. До побачення, з повагою, Софія.